Вас вітає урядова гаряча лінія. Звертаю вашу увагу, що, реєструючи звернення на лінії, ви надаєте згоду для обробки та використання своїх персональних даних відповідно до чинного законодавства. Оберіть, будь ласка, питання, яке вас цікавить. Питання виплат за програмою «Є відновлення» натисніть два. Питання безпеки дітей в інтернеті. Звертаємо вашу увагу, гаряча лінія працює з восьмої до двадцять першої години. Просимо звертатись у робочі години.
Доброго дня, мене звати Жанна, номер чотирнадцять п'ятдесят три, гаряча лінія є відновлення, слухаю вас.
<clears throat> Доброго дня. Мене звати Рожок Олександр Петрович. Я вас турбую з міста Миколаєва від усіх, так би мовити, жителів Лягіна шістдесят сім. В нас, ну, встигаєте записувати? Значить, дивіться, на, ми, значить, не, по, не получимо е, гроші по, по, по програмі «Є відновлення» через махінації е, міської ради.
Е, Яке у вас питання?
Махінації міської ради, які в нас тут призвели до того, що сто вісімнадцять відсотків майна. Ми вже всі зареєстровані, в, все майно зареєстровано в цих реєстрах е, майнових прав. Всі ж, всі співвласники.
Скажіть,
Але через те, що міськрада такі там, є така е, проросійське угруповання, таке як е, Андрій... Е,
дозвольте, я вас на хвилиночку переб'ю, можна?
перервіть, так.
Так, е, Олександр Петрович, у вас, е, наскільки я розумію, цільовий дзвінок щодо дій е, міської ради і безпосередньо посадових осіб, вірно?
Ви мене не зрозуміли. Значить, є відновлення. Я дзвоню з приводу
Я зрозуміла, ви не можете отримати кошти, тому що є певні дії в міській раді і певні особи, вірно?
особи і певні особи в поліції, які це все кришують, такі Вигівський.
Мгм. По е, програмі є відновлення, окрім того, яке є питання. Зараз ми е, зіштовхуємося з тим, що є проблема в міській раді. Якщо є проблема в міській раді, то
Ні, проблема, чекайте, ну змініть тоді є відновлення, цей, в дії, змініть, що може бути майно дорівнювати сто вісімнадцяти процентам. Як ці, ну це на користь Путіна, так би мовити, цього проросійського угруповання. Ну що не одиниці може дорівнювати.
так, дозвольте, я закінчу думку.
Можна?
Закінчуйте думку. Ви хочете мене перепасувати.
Якщо е,
Я розумію вашу думку, так.
так, я хочу вам надати інформацію, що
Я розумію вашу думку послати тих українців нафіг. Я розумію, то є держава, така державна програма.
ні, ви мені не дасте договорити. Якщо ви бажаєте,
Послати всіх нах. Я, я чую, я вас добре чую. Це вже продовжується, я це, цю, про цю канітель, що в нас буде такі проблеми, я знав ще, хто знає коли. Через те, що курви,
ви можете зареєструвати скаргу щодо цих подій на гарячій урядовій лінії.
що до цих подій,
Так, зареєструвати скаргу, описати причину скарги і вказати конкретних посадових осіб. І відповідне звернення буде направлене за направленням туди, де воно має.
тобто я не до вас, це питання не до вас, так? Знову.
Щодо, щодо роботи міської ради і конкретних посадових осіб, так, не до нас. Я вас зараз єднаю з фахівцем, який...
Ну, а як, а як, а як з'ясувати, які в нас там ці перепони на, на шляху отримання? Дивіться, що е, хло, ребята, які в Москві проживають зараз, підіймають економіку Російської Федерації, вони вже отримали є відновлення. А для того ж хлопця Саша Рижак, котрий на фронті, для нього нема відновлення. Я так бачу, що все робиться для задоволення потреб путінців, так? В Україні.
Я не знаю, що ви бачите, проте я говорю, якщо проблема виникає в посадових особах, я зараз вас з'єднаю з фахівцем і ви зареєструєте скаргу щодо їхніх дій.
Я бачу. Так, а отримати гроші, як отримати гроші? Мені ті скарги, я їх просто буду скоро вбивати нахуй. А скар... я вже заїбався скаржитися, розумієте?
Будь ласка, трошки, якщо буде нецензурна лексика, ми завершимо нашу розмову. Я не маю наміру вислуховувати нецензурну лексику.
Я... Так, давайте щось там реєструвати, що, чи що там робити. Давайте щось робити вже.
І що ви хочете зареєструвати?
Так, давайте щось, не буду, вимкнемо, вимкнемо непорозуміння. Непорозуміючих вимкнемо.
Маю на то надію, що ми його вимкнемо, так. Е, добре. По програмі є відновлення. У вас зараз виникла проблема з міською радою і посадовими особами. Повторюся, ви можете про це...
Про, проблема в тому, що програма «Дія» не розуміє сто вісімнадцять процентів майна. Майна сто, е, в математиці, я думаю, що хлопці, які писали ту програму, вони поставили, коли сто процентів майна, тобто тут є співвласники, вісім співвласників, і в них є долі. Так? Коли долі дорівнюють ста процентам, тоді спрацьовує програма «Є відновлення». Коли там всі зареєстровані, всі частини співпадають.
А як так вийшло, що у вас сто вісімнадцять процентів?
А шахрайці, проросійська така є такі ці, е,
Так давайте, якщо проблема в цих проросійських шахраях, повідомте про них, і я вам пропоную це зробити через урядову лінію.
Давайте так.
Є. Гарного дня.
На жаль, всі фахівці зайняті в розмові.
Дякую.
Протелефонуйте, будь ласка, пізніше.